DJ Alligator in the mix.
100 гривень 3 літри молока. Дорого, сказала одна мадама в інтернеті. Так от, дорогенька, я вам бажаю завести корівку, протримати хоча б рік і для експерименту підвести потім підсумок, дорого вам це чи дешево. Да круглий рік, день у день, за твариною потрібно доглядати, тварину потрібно годувати, водитися, де ще й заготовити на зиму кормів. І кожен день це рутинна і тяжка праця. Але ж ви кажете, що це звичайне молоко. Звичайне молоко, яке добуваємо ми, живучи в селі. А ви потім йдете в супермаркети і просто купуєте його на полицях.
Дівчата, ловіть лайфхак, як розпізнати багатія у 2026 році. Дивіться не на взуття, а на те, чим він кочегарить. Якщо сосною – середній клас. Якщо грабом або дубом – це вже еліта. Ну, а якщо в нього стоїть тепловий насос і сонячні панелі, то це взагалі олігарх. Мій запит скромний: пічка, дрова і аби людина хороша була.
Волошковий цвіт, волошкове поле, подорожу світ, там, де знову двоє. Волошковий цвіт та червоні маки, і вуста твої з волошкових.
Коло млину, коло броду, тумба-тумба-рара. Там дівчина брала воду, ай-я, ой-я, гей-я. Я на неї задивився, тумба-тумба.
Ви кажете, кукуруза дорога на базарі, да? Я не знаю, я воно пішов до сусіда на город. Ноччю. Ні одного цінника нема. Не на кукурузу.
Мною музика, з нею мій шлях, давно вже ти в чужих снах. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско-еко. Я вже не та, я вже далеко. Холодна ніч, бокал просеко.
Дякую, дякую, дякую за
If you're done with your ex, Move on to the next if you're done with your ex. The only ex I want is extra money. No extra stress, no extra worries. If I don't find a next, I
Ти не принцеса, а ти змія, і твоя подружка тоже змія. Не підпускаєш мене, ай-яй-яй. Ти
Вдалині за селом я тебе чекаю на високій.
А тепер то, що він говорить, не було. Гандончик, а вот это що?
Боюся лягати спати.
Чому?
Після того, як поспиш, на роботу треба йти.
Поліцейський. Їбать, десь з цієї сторони, десь де номера під колесом.
Да.
Офігеть.
О, мусоровоз, блядь. Мусоровоз там їде, блядь.
Це потужно. Ні, цікаво, чи це забрали, що, неправильно припаркували?
Відключай національну поліцію, блядь. Що произошло, блядь?
Я мрію стати мільйонером, як мій тато.
А твій тато що, мільйонер?
Ні, він теж мріє.
Нормально. О, нормально.
Дивись, собака. А ні, це не собака. Це ж ці, як вони, лосось. Дикий лосось настоящий. Зупинися.
То що зупинись, машина ззаді? Ти
Добрий день, TikTok. Чим нормальні пацани стягують гроші, бачите? Не ваші резиночки канцелярські. Стяжка, надійно. Ну, запатентовано, кому надо, обращайтеся. За 10% поможемо вам так само зробити.
Любу суму спакуємо.
Любу суму пакуємо.
Новый год, Новый год. Пусть растопит в душах лед Новый год.
Все печали заметет Новый год. Людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год. А людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год.